Привіт, мене звати Дар'я, і сьогодні я хочу розказати вам про усі нові книжки, які з'явилися на моїх полицях за останні 2 місяці. Усі книжки в цьому відео будуть англійською, оскільки книжки українською до мене ще не доїхали, але більшість з них перекладені українською, тому якщо вас зацікавить певна книжка, ви майже напевно зможете знайти її українською. І давайте розпочнемо з найнезвичнішої для мене покупки. Це історія японської каліграфії, японської, видання 81-го року. Я придбала цю книжку на барахолці за 100 єн, це приблизно 25 гривень. Її варто було придбати вже лише за те, як вона виглядає. Раніше книжки в Японії випускали саме отак, у таких коробочках. Кожна книжка мала свою коробочку. І всі вони були у твердих палітурках. А зараз є багато таких покетбуків. Вони такі дуже маленькі і в них м'яка обкладинка. І вони доволі дешеві. Давайте я покажу цю книжку поближче. Я придбала її, перш за все, за її зовнішній вигляд, бо це дуже красиво виглядає. Японську я не читаю і історії каліграфії я теж не цікавлюсь, але це просто дуже красиво. Традиційні японські книжки, вони відкриваються ззаду. У нас це зад, в Японії це перед. І читаємо в Японії ми зверху вниз, справа наліво. Тобто все навпаки. Тут дуже багато ілюстрацій, от саме різних каліграфічних написів. І пахне вона так, як стара книга. Можливо, років через 10 мені вдасться її якось вигідно продати, якщо вона буде ще досі в гарному стані. А може, навіть я й не буду чекати 10 років. Або просто збережу в себе на поличках, можливо, коли я постарію, вивчу японську мову, хто знає, може таке станеться. І мені захочеться дізнатись більше про історію японської каліграфії. Все може бути. Переходимо до нормальних книг. Наступне — це любовний роман, лише один цього разу. Лінди Хауард, моєї улюбленої письменниці любовних романів, я вже можу сказати, однієї з. Вона пише любовні романи, слеш трилер, саспенс, щось таке. І що мені в ній подобається, що в її книгах, те, що обидві лінії, і любовна, і детективна, дуже сильні. І хочеться слідкувати як за одною, так і за іншою, тим паче, що вони завжди переплітаються, і це неймовірно цікаво. Вона була популярною, дуже популярною у 80-х, 90-х роках в Америці, а зараз про неї вже ніде не чутно. І цей роман називається Troublemaker. Тут історія йдеться про чоловіка, який є членом якоїсь елітної мілітарної групи, військової групи, за яким хтось полює, хоче його вбити, він мусить тікати, переховуватись у маленькому містечку, де живе головна героїня. Вона йому допомагає, він завжди мусить бути пильним.
І в той же час в них зав'язуються якісь стосунки, він намагається зрозуміти, хто за ним полює. Має бути щось дуже цікаве, як на мене, мені дуже сподобалася ця анотація. Хоча, в принципі, мені подобаються всі її книги. Що мені ще подобається у книгах Лінди Хаббард, це те, що головні герої не підлітки і не молоді люди. Їм, ну, вони мого віку, їм близько 30, вже за 30. І мені якось цікавіше читати про персонажів мого віку, аніж про кохання підлітків зараз. А більшість ромкомів – це люди, ну, так, 20, 18-23, мені здається, це основний вік. Далі, оця стопочка – це детективи. І це все детективи однієї авторки. Я про неї вже згадувала у багатьох відео, тому ви, мабуть, знаєте, що я дуже люблю детективи Тани Френч. Тому я вирішила зібрати усю серію «Відділ дублінських убивств», чи якось так він називається, Dublin Murder Squad. А також усі інші книги авторки. Я прочитала лише дві, але мені настільки подобається її стиль, що я вирішила, що вони усі книги мають бути в мене в бібліотеці і саме у твердій палітурці, щоб я могла їх перечитувати, анотувати і так далі. Усі ці книги є вживаними, тому вони коштували десь близько 4, 3, 4, 5 доларів за штуку. І давайте спочатку покажу вам серію оці «Дублінські вбивства». Першої книги в мене немає, але вона є українською і називається вона «У лісі». Є також ще одна перекладена, я її покажу трошки пізніше. Це вже друга книга в серії, першої в мене поки що немає. Друга називається The Likeness, і головна детективка тут це героїня з першої книги, але в неї вже міняється напарник. Там дуже цікава історія, їх взаємодія у першій книзі, і що станеться в кінці, ну, це дуже цікаво. Перша книга, дуже раджу. Друга книгу я також вже читала, і вона мені сподобалась не менше за першу. Взагалі, у кожній з цих історій детективи якось емоційно залучені до справи. Справа якось пов'язана з їхнім минулим. І це, як на мене, дуже покращує детектив, оскільки, ну, сама детективна лінія зазвичай цікава, але набагато цікавіше, якщо там ще є якась доля драми, що стосується от саме головного героя, а в випадку детективів це детектив. Тут історія така дуже маловірогідна, і на початку мені здавалося, що це якось все притягнуто за вуха, але авторка так майстерно розписує усі деталі, усі психологічні характеристики персонажів, що починаєш у це вірити. Загалом кожну з цих книг можна читати окремо і не треба зважати на порядок. Але Детектив у кожній новій книзі з'являвся у минулій, і так ми більше про них знаємо. Тому друга частина The Likeness, третя частина називається Faithful Place, і вона єдина, яка прийшла до мене голенька, вона вже втратила десь свою суперобкладинку і дуже виділяється з цієї серії. Тут вже головним детективом буде той чоловік, що з'являвся у The Likeness. І так далі. Broken Harbor – це четверта частина, і вона, до речі, є перекладена українською. От українською є перша і четверта. Не знаю, чому так, але ця книга популярніша за інші частини, мені здається. Українською вона називається «Зруйнована гавань», здається. Абсолютно не знаю, про що тут історія, але я знаю, як пише авторка, і я буду це читати. Напевно. Точно буду це читати. П'ята частина The Secret Place і остання частина The Trespasser. І це, здається, все. Серія тут закінчена, хоча, можливо, будуть інші книжки. І ще один детектив цієї авторки, який вже йде поза серіями. Тут історія буде про хлопця, якого дуже побили грабіжники, він там мало не вмер, і після цього він їде додому, до батьків, відновлюватись, лікуватись. І у дуплі дерева знаходять череп. І починається розслідування, яке відкриває якісь темні секрети минулого цього хлопця. Анотація, ну, таке щось незрозуміле. І загалом, якщо дивитись відгуки на книги Тани Френч на Goodreads, то жодна з книг, здається, не дотягує навіть до четвірки. А відгуків там багато. І чесно, я не розумію, чому мені видається, ну, що це геніальна авторка. Але, можливо, моя думка не є популярною. Переходимо до сучасної прози. І перше я покажу вам графічний роман, єдиний, який я придбала цього разу, це «Персеполіс» Марджан Сатрапі. Це автобіографічна оповідь авторки, яка зростала у Ірані в період Ісламської революції. І мальовка в цій книзі є чорно-білою. І це передає настрій авторки, її емоції і взагалі вайби цієї історії. Це має бути дуже складна, щемка і, як на мене, пізнавальна історія, оскільки про Іран, ну, я майже нічого не знаю. І англійською це лише перша частина, є ще й друга. Українською, здається, обидві частини об'єднали в одну книжечку. Якщо ви читали, поділіться, будь ласка, враженнями. Далі дуже популярна книга авторки Ділії Оуенс, яка називається «Де співають раки» або «Where the Crawdads Sing». І українською вона виглядає отак. Я вже бачила дуже багато відгуків на цю книгу, і що я знаю про неї? Що це має бути дуже така драматична, щемка історія. Тут буде дуже багато описів природи і дуже красивих описів. І розповідь тут ведеться про дівчинку, яка залишається сама, і живе вона вдалі від людей, десь на болотах, оскільки тут її називають Marsh Girl, тобто болотяна дівчинка. І всі її стороняться, і загалом сім'я в неї, мабуть, якась була таки трохи дивна. І коли вона підростає, на неї звертають уваги місцеві хлопці. І щось якось з цього потім буде, не знаю. Але це не весела, не щаслива історія. І хеппі-енду тут, мабуть, чекати не варто. Але це світовий бестселер, який був екранізований. Тут саме, здається, така кінообкладинка. Тому хочу нарешті її прочитати і зрозуміти, що ж тут такого в цій книзі. Далі дві книги автора, книги якого я вже читала, але це було дуже давно, і я, скоріш за все, його абсолютно не зрозуміла. Це Кадзуо Ішігуро і його книги Never Let Me Go, Не відпускай мене та The Buried Giant, Похований гігант. Я не пам'ятаю, як вона українською звучить. Я колись читала його книгу The Remnants of the Day, Залишки дня. Там про батлера, який подорожує Англією, в якого вимушена відпустка, і він згадує своє минуле. І мені та книга здалася настільки нудною, от найнудніше, що я читала. Але я майже впевнена, що я не зрозуміла ні автора, ні книгу і читала її доволі так поверхово. Тому хочу повернутися до цього автора і заново відкрити його для себе. Так от, історія «Не відпускай мене» розповідає про жінку, яка згадує своє дитинство, і історія, власне, про її дитинство. Вона виросла у школі-інтернаті для особливих дітей. В англійській анотації не згадується, що то була за школа і що то були за діти. Але в українській анотації ця деталь є, але мені вона здається спойлерною. Не знаю, може це і не спойлер, але я на всякий випадок не буду казати. І книга про дітей, про тих, ну там про групу дітей, здається, і те, як вони дізнаються от правду про світ, це антиутопія з елементами наукової фантастики. Вона теж екранізована, ну, судячи з <laughs> обкладинки цієї книги. І мені здається, це найпопулярніша книга автора. The Buried Giant розповідає про подружню пару, яка вирушає у подорож у пошуках свого сина. І все це відбувається наприкінці середньовіччя, здається, чи на початку середньовіччя. І тут була така напівміфологічна атмосфера, роздуми про минуле, про війну, про прийняття теперішнього, щось таке. Оскільки це не пригоди, ну, судячи з того, що «Залишки дня» це також була подорож, але це було більше про минуле того головного героя, то тут, мені здається, буде щось схоже. Хоча, можливо, і ні. Наступна книга – це The Vanishing Half авторки Брід Беннет.
І цю книгу я багато разів бачила у закордонних блогерів. Це історія про двох близнючок темношкірих, які виросли у маленькому поселенні на півдні Америки. І коли їм виповнюється 16 років, вони звідти тікають, і після цього їх шляхи розходяться. Одна дівчина, коли вже доросліше, вона повертається до того містечка разом зі своєю донькою, а інша виходить заміж і, оце мені не дуже зрозуміло, але вона видає себе за білошкіру жінку і намагається взагалі уникати свого минулого, того, ким вона є. І в майбутньому доньки цих сестер якось перетнуться, і історія буде, мабуть, вже про них. І це історія про прийняття своєї раси, гендеру, ідентичності і про те, як наше минуле впливає на наше теперішнє. Має бути щось дуже цікаве, мені здається. І ще одна книга, яку я бачила у майже всіх топах. Ця книга є такою must-read рекомендацією від багатьох селебриті чи відомих політиків, від Барака Обами, Опри Вінфрі і так далі. І це Educated Тари Вестовер. Нарешті я цю книгу знайшла, вона вже така, звісно, дуже покоцана. Її читало багато людей, це видно. І це мемуари, тобто це власна історія авторки. Вона виросла в родині, яка максимально відмежовувала себе від цивілізації. Вона до 16 років ніколи не бачила лікарень, шкіл, магазинів. Тобто вона магазини, може, бачила. Дітей в цій родині ніхто нічому не навчав. І загалом це така родина, мені здається, там було дуже багато насильства, і це має бути якась така складна історія про дівчинку, яка виросла в таких умовах і вступила в університет, навчивши себе самостійно якимось основам математики, історії, мови. Це про важливість освіти, як мені здається. Планую читати найближчим часом, бо дуже вже хочеться, мене дуже інтригує ця історія. Далі, остання категорія на сьогодні – це фентезі. Це усі фентезі книжки. І першою є The Hurricane Wars Те Гуанзон. Я побачила цю книгу у Марини з каналу Книголісся і тоді пригляділася до неї, а потім ще й у Маші з каналу Reading Mary у планах на цей рік, де вона більш детально розказала про цю книгу. І тоді я зрозуміла, що я мушу це прочитати. Головними прототипами головних персонажів у цій книзі є Кайло Рен і Рей із «Зоряних війн». Це мої улюблені персонажі у «Зоряних війнах», одні з улюблених. І взагалі ця історія написана фанаткою «Зоряних війн». Вона також Що ще говорять про цю книгу, що вона ідеально підійде фанатам Сари Джей Мас і ще когось, забула кого. Я в принципі, не є фанаткою Сари Джей Мас. Я читала ту її основну трилогію, чи то вже не трилогія, щось там, як вона називається? Чи то Королівство, чи то... Ну, ви знаєте, трилогія чи не трилогія Сари Джей Мас. Мені сподобались перші дві книги, я їх проковтнула за пару днів. Третю я вже так домучувала, дочитувала і так і не дочитала її. Мені сподобалось, як пише Сара Джей Мас, і які сюжетні повороти там були в книгах. Тому на цю книгу покладаю великі надії, хоча на Goodreads в неї рейтинг не такий вже високий. Далі книжка Робін Хобб «Королівський вбивця» Royal Assassin. І це ілюстроване видання, яке коштує дуже дорого, але це друга частина. Чому це друга частина? Бо на Амазоні був перед Новим роком розпродаж, і цю книгу продавали чи то за 4, чи то за 5 доларів, хоча початкова ціна в неї більше 50, здається. Тепер я шукаю, де мені придбати ще першу і третю за такою ж ціною. І це дуже красиве видання дуже відомої трилогії, яка називається The Farseer Trilogy. Українською не знаю, як воно буде. Я навіть не знаю, про що ця історія. Знаю тільки, що якщо ви подивитесь будь-який топ-10 фентезі, то ця трилогія буде там. Це таке вже як класика фентезі. І нещодавно я зрозуміла, що мені дуже подобається цей жанр, і я хочу більше читати книг саме з фентезі. Тому не могла обійти стороною цей цикл, тим паче у такому красивому виданні. Далі не фанатка Сари Джей Мас придбала ще дві книги цієї авторки. Це новий цикл «Місто півмісяця». І також на Амазоні, на японському Амазоні є така класна штука, що коли книжка має якусь там подряпинку, чи погнутий кутик, чи щось таке маленький недолік, її вже продають чи то за півціною, чи то навіть дешевше. І отак я вихопила перший том. Вона не дуже красиво оформлена. Це має бути якесь дуже епічне, урбаністичне фентезі з дуже багатьма героями і таким складною світобудовою. І загалом я ще не чула поганих відгуків на ці книги. Що мене ще цікавить в цих книгах, це те, що тут любовна лінія не є основною. Тут буде якісь елементи детективу чи прямо повноцінна детективна лінія. І це вже цікаво. Тому буду читати. І я знаю, що друга книга закінчується на такому кліфхенгері, що там просто неможливо чекати на третю. А третя вже виходить цього місяця, здається.
Тому я почекаю, звичайно, поки, може, там десь ще погнеться кутик, і я знайду трошки дешевше. І, можливо, тоді вже почну. Хоча вони такі величезні, вони по 800 плюс сторінок. Я думаю, я вже можу почати читати. Ну і остання книжка на сьогодні – це Сюзанна Кларк, Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Ніл Гейман каже, тут на обкладинці є його цитата, що це, безперечно, найкраще англійське фентезі, написане за останні 70 років. Це таке більш класичне, чи як це сказати, класичний роман, історичний роман з елементами фентезі, бо тут йдеться про Англію чи то 18-го, чи то 19-го століття. І події наче відбуваються у Англії тих років. Магії немає, вже магія існувала колись, але вже ніхто цим не займається. Але виявляється, що ще є один чоловік, якого звуть містер Норрелл, і він практикує магію. І якось він стає відомим завдяки цьому. Потім він знайомиться з молодим чоловіком на ім'я Джонатан Стрендж, який також володіє магією, і він бере його в учні. І щось там далі буде відбуватись. Не знаю що, але це таке одна з тих книг, на які посилаються, чи якось на які можна знайти відсилки у більш сучасних фентезі-книгах. Це все, що я знаю. Тому будемо читати, знайомитись. Вона, звичайно, вже в такому побитому стані. Ну, нічого, нічого. Правда? Ще тримається. Якщо ви додивились до цього моменту, поставте відео вподобаєчку, напишіть коментар, яка з книг вас зацікавила або які книги ви придбали останнім часом. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Якщо вам подобається на каналі, підписуйтесь, будь ласка, це неабияка підтримка для мене. І побачимось вже у наступному відео.